Я розпочну з перебігу подій на виборчих дільницях. На превеликий жаль, взагалі нічого не змінилось по місту Києву. Тому ми щойно прийняли наступне рішення. Зараз разом з нашими партнерами з «Свободи», з Олегом Тягнибоком, ми поїдемо по всім окружним виборчим комісіям, які заблокували підрахунок голосів. І ми окремо звертаємось до людей з тим, щоб підтримати чесність підрахунку на тих виборчих комісіях, де влада заблокувала перемогу опозиційних кандидатів. Мова йде, ще раз повторюсь, про які комісії. Бригинець, Терьохін, 95-й округ, там уже люди виїхали, Ксенія Ляпіна. Це основні округи. Зараз ми ще з'ясовуємо також два кандидата від «Свободи», Левченко. Зараз ми з'ясовуємо остаточно перебіг подій щодо цих округів і поїдемо туди з народними депутатами України для того, щоб вимагати скликання комісії і підрахунку. Олег Ярославович, вітаю. І Іллєнко. Левченко і Іллєнко. Значить, ми звертаємось до людей, до українців з проханням прийти під окружні виборчі комісії і підтримати чесний підрахунок голосів.
Шановні друзі, вже друга доба, як відбуваються вибори в Україні безпосередньо, і наші активісти фактично другу добу в більшості своїй не сплять. Саме тому, що відбувається нахабна спроба змінювати волевиявлення наших громадян. Не тільки проблеми, на жаль, в Києві, аналогічні проблеми в Кіровоградській області, аналогічні проблеми в Черкаській області, де відбувається просто демонстративно. Буквально я декілька хвилин говорив з Миколою Томенко, коли приносять протоколи відносно кандидатів по дільницям, де є хоч якийсь плюс від партії регіонів, і протоколи дільничої комісії, де перемогли наші кандидати, повертають на перерахунок голосів. Без будь-яких пояснень, просто користуючись більшістю в окружних комісіях. Така сама ситуація по Кіровоградській області, така сама ситуація по багатьом іншим регіонам, де заблокований підрахунок голосів, свідомо, штучно заблокований окружними комісіями. Ви можете подивитись на сайт ЦВК. Ви пам'ятаєте, о 10-й годині, я сказав, у нас вже був повністю підрахунок голосів. Центральний сайт Центральної виборчої комісії рухається з швидкістю, я не знаю, равлика, контуженого равлика, розумієте? От така швидкість роботи Центральної виборчої комісії, яка має зв'язок, яка зобов'язана забезпечувати не блокування підрахунку голосів, а прискорення і прозорість цього процесу. В той же час Ви бачите, що саме на тих округах, де перемагають наші кандидати, повністю блокується підрахунок голосів. Повністю, без будь-яких пояснень, просто користуючись більшістю, яку сьогодні мають представники партії регіонів. Фактично 20 округів ми зараз відслідковуємо по всій країні, де відбувається саме така вакханалія. Будь-яких пояснень, будь-яких коментарів представники влади не можуть надати, крім використання адміністративного силового ресурсу. Ви знаєте ситуацію по нашому кандидату Сергію Терьохіну, коли просто члени комісії окружної рвуть мішки, в яких знаходились бюлетені, і таким чином хочуть визнати взагалі вибори недійсними. Причому зрозуміло, хто це робить. Чітко зафіксовано. Ніяких дій силові структури, ніяких дій адміністративні структури не роблять, крім блокування процесу підрахунку голосів. Я ще раз хочу сказати, шановні колеги, якраз під час підрахунку чітко зрозуміло той формат виборів, який відбувається в Україні. І вже нема тої бутафорії, яка останній тиждень розвішувалась на дільницях. Коментарів нема в засобах масової інформації провладної більшості, провладної партії і самої влади. Вони сховались і повністю контролюють цей злочинний процес, який сьогодні відбувається замість підрахунку голосів.
Така ситуація відбувається по всій країні. Ми можемо включити Донецьк, наскільки я розумію. У них там теж дуже складно все відбувається. Донецьк. Там на зв'язку з нами Олександр Ярошенко, керівник Донецького виборчого штабу.
Добрый вечер, Киев. Я думаю, что сегодня у нас опять неспокойный день в городе Донецке, Донецкой области. За моей спиной находятся руководители штабов от объединенной оппозиции, представители окружной комиссии номер 42, то есть злополучно, то есть человек Гречка, зам начальника, зам председателя ОВК, там, где были избиты наши члены комиссии, там, где ворвались неизвестные нам люди, там, где заблокировали полностью работу ДВК, это 141 677, они находятся здесь, они были свидетелями этого беспредела. Сегодня по 42 округу, город Донецк, 4 окремі думки, где мы хотим признать выборы недействительные. Члены ОВК находятся у меня за спиной, и они подали окрему думку. По округу 43, город Донецк, 2 участка мы подали думку, там наш председатель ОВК от объединенной оппозиции, на него идет давление, где мы хотим признать выборы недействительные. По округу 141 902 мы нашли на территории уже после голосования при подсчете пустые бланки, заактировали, подали в прокуратуру и хотим признать на этом участке выборы недействительные. Но самое интересное, Округ 44, где от провластной партии баллотируется господин Левченко. Все протоколы переписаны в исполкоме, в комнате номер 18. Есть видеофиксация. Протоколы ДВК полностью переписаны и фальсифицируется протокол ОВК. Наши ребята с ОВК, наши юристы штаба сегодня заблокированы возле 44-го округа. Мы сейчас сразу после прямого эфира, все стоят наши начальники штабов, выезжаем на этот округ. Полностью фальсифицированы выборы на этом округе. Мы хотим признать на этом округе полностью выборы недействительные. Что касается нашего кандидата в депутаты по 51 округу Рыбака Володи. После длительной беседы 3 часа у замначальника УВД области, потому что с Дзержинским с нами вообще никто не разговаривал, принято решение, что его суд перенесли на 5 число, и буквально 30 минут назад его отпустили. Связи с ним пока нет, мы пытаемся через родственников найти, но знаем, что так как это представитель объединенной оппозиции, он, невзирая ни на что, вернулся на ОВК, где происходит фальсификация протоколов ДВК и ОВК. Город Горловка, 52 округ. Буквально 12 участков привезли конверты, привезли протоколы. И что самое главное, председатели ДВК привезли с собой печати, незапакованные протоколы. Сейчас составляется, актируется это, и тоже хотят признать на этих участках выборы недействительные. За мной стоит руководитель 61-го округа, где сегодня был утром избит наш председатель, наш руководитель, наблюдатель от объединенной оппозиции города Снежном. На том участке, где мы заактировали главного врача Снежнянской больницы, который от своей руки написал 20 заявлений, голосование на дому, который сам не зарегистрировал, выдал справки, которым нашим наблюдателям и членам комиссии угрозы в течение суток были, в течение ночи, и в 7 часов утра была применена к ним физическая сила. У нашего наблюдателя, молодого парня, сбой сердечного ритма, его полностью откапали, он сейчас лежит дома, он боится за свое здоровье. То есть мы их всех здесь поддерживаем. Я не понимаю, что происходит в Донецке, но они хотят полностью, кроме того, что у них низкая явка, впервые за 10 лет 60% получил, то есть народ им доверяет. Кроме того, они хотят полностью сфальсифицировать результаты выборов. Спасибо.
Ми дякуємо Донецьку за інформацію, за ту боротьбу, яку сьогодні наші активісти продовжують, щоб захистити результати. Ви бачите, що влада замість того, щоб наводити порядок на дільницях, припиняти це свавілля і цей терор, навпаки, працює разом з криміналітетом, зокрема, що стосується затримання протягом дня нашого кандидата в народні депутати. І ви бачите, його також збираються судити за те, що він пробував захищати результати на дільниці. На жаль, це якраз і є зразок виборів по-українськи, виборів виконання партії регіонів і чинного керівництва країни.
Будь ласка, питання.
В принципе, то, что мы только что видели, это продолжение того, что было предыдущие 2 дня. На ваших пресс-конференциях были включения, и мы видели, как партия власти использует силу. У меня вопрос. Вот сейчас, получается, вы пойдете использовать тоже физическую силу для того, чтобы отстаивать своих мажоритарщиков. Это первый вопрос. То есть можно ли ожидать этого, да, как вы будете бороться, если то, что показывали, бьют по голове, ну и так далее. <laughs> То есть, и скажите, пожалуйста, вы это будете делать на паритетных основаниях с партией «Свобода», и что по поводу удара?
Шановні друзі, ми не збираємось нікого бити, тому що це не той формат, в якому працює об'єднана опозиція «Батьківщина». Ми будемо пробувати просто захистити той результат, який ми отримали вчора під час дня голосування. Ми будемо вимагати, щоб замість того, щоб комісії блокували інформацію, вони її передали офіційно до Центральної виборчої комісії. На жаль, бездіяльність Центральної виборчої комісії, яка спостерігає за тим, як адміністрація президента керує виборчим процесом, пробує провести ревізію виборчого процесу. Це прогнозовано, тому що Центральна виборча комісія в більшості має також представників партії регіонів, як і окружні та дільничі комісії. Але ми будемо діяти виключно в межах Конституції і чинного законодавства.
Паритетные основания.
Ми відповіли вже на ці питання. Ще раз хочу наголосити, що зараз ми разом з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» поїдемо по окружним виборчим комісіям для того, щоб заставити їх виконувати закон. Я підкреслюю, мова йде не про захист наших мажоритарників. Мова йде про те, щоб зобов'язати окружні виборчі комісії виконувати закон і порахувати бюлетені, відповідно до яких виграє кандидат від опозиції. Їм не треба боятися цього, що влада програла. Так, влада програла місто Київ. І я це дуже чітко хочу заявити. Місто Київ виграло Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І будь-які інші результати виборів, які вони хочуть зараз зробити, є не що інше, як фальшування. Тому той, хто там відповідає в адміністрації президента Януковича за Київ, хай сприйме результат і свою поразку.
Как вы бороться будете? Технибот очень радикальный.
Ви зараз побачите, ми поїдемо, ви зараз все побачите. Дякуємо за запитання.
Якщо можна, агенція Reuters, запитання.
Я зараз про Юлю скажу.
Запитання до пана Turchynova, до пана Яценюка. Прокоментуйте, будь ласка, заяву Юлії Володимирівни про голодування і як опозиція збирається її підтримати, які дії ви плануєте проти фальсифікації виборів в підтримку Юлії Володимирівни?
Почну з того, що ми звертаємось до Юлії Тимошенко не голодувати. Її здоров'я не коштує того, щоб партія регіонів аплодувала. Вона нам потрібна жива і здорова. І ми хочемо поїхати до неї, ми хочемо зустрітися і переконати її в тому, що нам зараз треба боротися. А для боротьби треба мати сили і енергію. Що стосується нашої позиції, саме тому ми зараз звернулися до українців, які голосували по тим виборчим дільницям, де зараз намагаються сфальшувати вибори, прийдіть і підтримайте. Підтримайте свого кандидата. Підтримайте ту людину, за яку ви голосували. І ми, як об'єднані опозиційні сили, поїдемо захищати цей результат.
Шановні друзі, безумовно, ми розуміємо позицію і відчуття Юлії Володимирівни, яка бачить все, що відбувається завдяки телебаченню, і вона дивиться, як Центральна виборча комісія нічого не робить, щоб захистити результати виборів, які і так були спотворені протягом часу виборчої кампанії, яка бачить, що на екранах висвітлюють цифри, які не відповідають взагалі тим позиціям, які були, скажімо так, підтримані або не підтримані більшістю наших громадян. Безумовно, вона обмежена в своїх можливостях, і саме це формат протесту. Але я погоджуюся з Арсенієм Петровичем, дійсно збиралась політрада, ми вважаємо, що її здоров'я і життя важливіше. І ми зможемо зараз все зробити, щоб вирвати залишки, скажімо так, демократії, які є ще в країні, і ми зможемо зупинити ту вакханалію, яка сьогодні відбувається. В той же час я хочу сказати, на жаль, не тільки в Києві відбуваються злочинні дії влади і їхніх представників в дільничих окружних комісіях. Це відбувається практично скрізь. Це Черкаси, це Рівне, це Хмельницький, тобто багато інших регіонів України, та ж сама Київська область, де відбувається вакханалія замість прозорого підрахунку голосів. І це, безумовно, та ситуація, яка дозволяє робити оцінку виборчого процесу і фінала, головного фінала виборчого процесу, яким є підрахунок голосів. Я сподіваюся, що саме така об'єктивна оцінка буде зроблена і громадянами України щодо їх позиції по відношенню до цієї влади, і, безумовно, світовим співтовариством.
Будь ласка, ще одне запитання.
АРД. Господин Яценюк, прокомментируйте, пожалуйста, заявление ОБСЕ. Достаточно ли оно жесткое было? Ожидали ли вы такого заявления или нет?
Ми поділяємо позицію міжнародних спостерігачів, яка була висловлена сьогодні у всіх заявах.
Ми поділяємо їхню стурбованість, тому що протягом всієї виборчої кампанії ми зазначали саме те, що ввійшло у фінальний звіт як Парламентської асамблеї ОБСЄ, так і Парламентської асамблеї НАТО, так і Європарламенту, так і Ради Європи. Тому всі ті факти порушень, які визначені в їхніх звітах, відповідають дійсності. І зараз для нас дуже важливо, щоб вибори завершились, тому що виборчий процес так ще й не завершився. Ми не знаємо результатів виборів. Адже результати виборів – це не тільки пропорційна система, яка до сьогоднішнього моменту не порахована. Ви, кстати, понимаете, що я говорю, или надо було по-русски? Ну, я можу повторити. Адже виборча система – це не тільки пропорційна, тобто не тільки за партійними списками, але й мажоритарники. І мажоритарники є визначальні. І саме тому ми зараз їдемо захищати результати на мажоритарних округах.
Ми дякуємо,
Дякуємо.
Дякую.
шановні друзі, і сподіваємось на об'єктивне висвітлення ситуації, яка відбувається в Україні.